Україна є демократичною республікою. Це означає, що вся державна влада належить виключно українському народу. Український народ є єдиним носієм цієї влади, єдиним розпорядником того, що має відбуватися в країні. 100 днів тому був обраний новий президент України. Очевидь, що навіть ті 30% виборців, які проголосували за нього, голосували за зовсім інші гасла. Вони не голосували за згортання свободи, вони не голосували за знищення малого та середнього бізнесу, вони не голосували за переслідування студентів, вони не голосували за знищення української мови, вони не голосували за підняття цін та зубожіння наших пенсіонерів. Ми є єдиним носієм державної влади. Ми можемо вирішувати, кому дати цей мандат, коли його дати і коли його забрати назад. Це так само, якби ми давали довіреність на керування нашим автомобілем. Того, що ми даємо комусь довіреність, автомобіль не перестає бути нашим, і ми не втрачаємо право відкликати цю довіреність. Ми вважаємо, що сьогодні абсолютна більшість громадян України не підтримує той курс, який вибрав цей президент. Крім всього іншого, він зазіхнув на саме дороге і саме святе для кожного з нас – це наша незалежність. Тому ми вважаємо, що час провести плебісцит, який би чітко показав би місце новій владі. Це насправді не така складна процедура, як про це говорить нинішня влада і багато представників опозиції. Ці норми передбачені Конституцією України, вони мають абсолютне верховенство, і механізми, які прописані в законодавстві, є простими, якщо на шляху реалізації цього права не буде стояти узурпація влади, тиск на організаторів, переслідування і таке інше. Але якщо всі ми об'єднаємося, я думаю, що ми зробимо це обов'язково. Наша пропозиція проста. 24 серпня, день нашої незалежності. Ініціативні групи в кожному населеному пункті України збираються для того, щоб розпочати процес референдуму про дострокове припинення повноважень президента України Віктора Федоровича Януковича. Якщо ви вважаєте себе патріотом України, якщо ви вважаєте себе її громадянином, ви зобов'язані приєднатися до нас. Формуйте ці ініціативні групи, підшукуйте людей і разом ми переможемо.